Мене звуть Ірина. Ходжу я у реабілітаційний центр поліклініки 6. Дуже уважні реабілітологи. У мене травма післяопераційна по меніску. Очень уважні заняття, вправи, які дуже допомагають. Результат вже є. Вот. Багато тренажерів, які допомагають теж і розминати, і поправлять, і зв'язки, і мишці, усе. Очень добре.
До нас звернулася пацієнтка з травмою меніска післяопераційної. Ми колективно надали і зробили комплекс реабілітаційного плану для її проблеми. Було надано комплекс вправ для розтягнення та укріплення м'язів колінного та тазобедреного сустава. Були використані як пуловер, так декомпресійні тренажери, так і ми на бабаті виконували вправи, також використовували сходинки і перешкоди, ходьба з перешкодами. Зараз ми на фінішному етапі, пацієнтка почуває себе задовільно, амплітуда руху покращилася і почуває себе набагато краще.